Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про школу давню і сучасну. Ну, отже, емоційне налаштування. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Програма «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Наша дівчина у вишиванці каже нам: «Привіт, друзі! А яка зараз пора року?» Подумали? Так, осінь. Який місяць? Молодці, вересень. А яке сьогодні число? Так, п'яте. Мої вітання! Яким було вранці небо, коли ви прокинулися і виглянули на віконечко? У віконечко. Так, у когось було сьогодні воно сонячне, у когось було похмуре небо. А що стосовно опадів, може, у когось сьогодні дощик був, або, може, град? Кому відома температура повітря? Може, 35 градусів, 30 або навіть 25 у когось сьогодні була. Можете мені сьогодні написати у коментарях. Пропоную відгадати загадку. Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний, шумить. Як чаша він повний знаннями, ласкавий будинок цей з нами. Пригадайте, на уроці української мови ми вчора з вами, до речі, говорили, порівняння було з чим, як бджолиний рій? Так, це школа, молодці. Отже, пропоную зараз поміркувати, чи завжди школа була такою? Дійсно, ви праві, не завжди. Раніше люди могли у давні часи записувати щось або малювати на каміннях. Та, бачите, навіть тут якісь різні схеми малювали або навіть вирізали. Так? Далі, пізніше, ви бачите, усно найстарші передавали свої знання молодшим. І вже пізніше, ви бачите, диктували те, що усно раніше розповідали, і записували вже або на папері, або на папірусі, чи за допомогою чорнила з пером. Отже, діти, давайте порівняємо їх навчання із своїм. Що змінилося?
Так, ви можете сказати, що зараз ми інформацію пізнаємо по-різному. У нас є підручники, у нас є інтернет, вчителі розповідають щось, да? І щось ми можемо самостійно дізнаватися, так? Вивчати. І чому, діти, тоді постає у мене для вас запитання, завжди було важливо навчатися? Подумайте. Дійсно, люди завжди цікавилися, як влаштований навколишній світ. Завжди їх цікавило кожне запитання. Пам'ятаєте, вчора я у вас питала, а для чого люди запитують? Навіщо вони ставлять запитання? Тому що все цікаво, так, як все влаштовано. Зараз пропоную прочитати невеличкий текст. Таким чином, я задам запитання. У давнину люди спочатку передавали повідомлення усно, потім навчилися їх записувати за допомогою малюнків та різних знаків. Ти можеш передати повідомлення усно або письмово. Отже, діти, у мене до вас запитання. Як люди передавали повідомлення в давнину? Так, дійсно, ви скажете усно. А за допомогою чого вони записували цю інформацію? Молодці, за допомогою малюнків та різних знаків. Ми навіть зараз тут бачимо на малюночках, так? А як можеш передавати повідомлення ти? Подумайте, діти, можете відео поставити на паузу. Так, ми можемо передавати або аудіозаписом у телефоні, так, або ми зможемо на листочку щось записати мамі або другові. І ще якимось чином подумайте. Давайте трішечки відпочинемо. Встаємо всі на зарядку. Отже, я вмикаю.
Молодці, друзі, відпочили. Тепер дружно сідаємо і загадка. Відгадаємо. Дуже. Я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це, діти? Так, молодці, це книжка, дійсно. Діти, розгляньте зображення та назви. Скажіть, будь ласка, які з цих предметів є книжкою? Може це? А може цей малюночок? А може це, подивіться. Отже, діти, увага! У давнину виглядали книжки саме так. Або папірус, або пергамент, де можна було намалювати різні схеми, або навіть ієрогліфи, так? Люди таким чином передавали інформацію. А зараз ви бачите сучасні книги, як виглядають. Вони можуть бути друковані або електронні. Чому ж тоді, діти, книжки існували і в давнину, і зараз? Так, якщо подумати, дійсно, аби передати інформацію, знання, які мали на той час, щоб майбутнє покоління їх знало. А якою, діти, може бути книжка в майбутньому? Подумайте і можете мені у коментарях написати. Зараз пропоную відгадати загадку. Виводить букви і слова, усім потрібна штучка. В руці виблискує здаля, зручна учнівська. Так, ручка, молодці, діти. Дійсно, давайте зараз з вами розглянемо малюночок, як виглядає у нас ручка в різні часи. Отже, які з цих предметів ми взагалі називаємо письмовим приладдям? Для нас зазвичай це може бути перо, да? Але у давнину, друзі, письмове приладдя було також камінь, або навіть палиця, гілочка, так? Або, бачите, стек такий з гострячком, для того, щоб можна було на глиняній дощечці щось викарбовувати. Да? І вже пізніше ми бачимо перо, чорнило, так? Або з гострячком, так? Отже, письмове приладдя з часом змінювалося, друзі, так? І увага, зараз, друзі, у мене наступне. Повертаємось. Тепер, діти, поміркуйте, чому письмове приладдя взагалі з часом змінювалося? Подумайте.
Бо змінювалася що? Наука, так? Нові технології з'являлися. І рефлексія. Давайте подумаємо, чи можете обрати жовтий, якщо у вас все вийшло, жовту книжечку. Якщо щось було важке, синеньку. А якщо взагалі сьогодні не дуже щось було, нічого не зрозуміло, тоді обираємо зелений. Отже, можете сьогодні також у коментарях написати мені, який колір ви обрали. Урок завершено, діти. Гарного настрою вам! До зустрічі!